Отже, останнє на сьогодні. Вийдемо за межі як це, замкненого класу біноміальних послідовностей. Послідовності Шеффера, асоційовані з біноміальними послідовностями, це фактично біноміальні послідовності, тільки не нормалізовані. І через те, що вони не нормалізовані, в них розвалюється властивість біноміальності. Вот. Але так само, як у вас є підгрупи і класи суміжності, так само поліноми Шеффера утворюють таку ауру навколо ось цієї множини біноміальних послідовностей. Так, ну, власне, дивіться. А, нехай у вас P N від X це біноміальна послідовність. Нехай P це базисний оператор цієї послідовності. Вот. Ми кажемо, що S N це послідовність Шеффера асоційована з P N. Якщо P від S N від X дорівнює N на S N мінус один від X. Для всіх n, окрім нуля. От. Тобто послідовності Шеффера – це ті самі послідовності, для яких базисний оператор веде себе як базисний оператор. Да? Вот. Але оскільки о, вони не нормалізовані, ну їх багато, по-перше, існує. Так? То їх існує дуже багато. Ще раз, у будь-якої поліноміальної, поліноміальної послідовності є базисний оператор, але у базисного оператора є багато різних базисних послідовностей. Так? Серед яких буде одна нормалізована і купа ненормалізованих. <clears throat> Ненормалізовані, в першу чергу, мають вільний член. Так? От. І а, коли ми розглядаємо конкретно біноміальні послідовності, то оці ось ці поліноми навколо з вільними членами, це, власне, будуть послідовності Шеффера. Їх багато. Їх, власне, континуальна кількість. Вот. О, значить, властивості. Я, ну, типу, доводити, мабуть, не вийде. Значить, який біноміальний закон все ж діє? А саме, а, Якщо ви візьмете S N від x плюс y, то у вас буде сума по k від нуля до n. Це S N по k, значить S K T від x, а далі замість S K буде P K. Точніше P N мінус K від y. Вот. Тобто є певна біноміальність, тільки не така красива. Так? Тобто у вас вони прив'язані до ось цієї вашої, ну, назвати її базовою, мабуть, буде семантично неправильно. Ось, основної, да, фундаментальної послідовності, навколо якої ви це все розгортаєте. Вот. Далі, значить, якщо в нас працює такий закон, ну ще раз, це експоненційна згортка, так? Тому якщо ви розглянете генератрису, то з першого факту буде випливати, що наша генератриса одержується як добуток. Значить, S від x плюс y t буде дорівнювати S від x t на P від y t, де P – це генератриса для поліномів P N. Вот. Як виглядає ця генератриса, ми пам'ятаємо. Да? Є теорема, яка описує, що це все просто експонента в степені y помножити на якийсь ряд від t. Да? Як виглядає генератриса для S? Ну, звідси ми можемо е, це е, зробити. Можемо. О, що буде, якщо ми замість х підставимо нуль? Ну, це буде якраз S N в нулі, да, на T N на n факторіал. У послідовності Шеффера вільні члени є, вони утворюють якусь послідовність, і ось це буде їх генератриса. О. Так, а я тут якось красиво це робив. А, дивіться, як я красиво це робив. Це ми вивели, тому що у нас працює закон а, згортки, так? Але ж для P він теж працює P-біноміальна послідовність. Тому ми можемо цю виду розділити на P від x плюс y t.
А тут буде відповідно P від X T на P від Y T. І ось це тупо скоротиться. У вас залишиться це співвідношення. От. Ну, ще раз, це не ділення, це множення на мультиплікативні обернені. У вас, як це? P нуль це одиниця. Тому воно обертається мультиплікативно, значить на нього можна ділити. От, а тепер що ми зробимо? Що ми зробимо? Х дорівнює нулю підставимо. Ага. От. От. І у нас вийде що? Що у вас чому буде дорівнювати ряд P нуль T? От дивіться, це те саме, тільки замість S буде P в точці нуль. А P в точках нуль усі дорівнюють нулю, окрім P нуль. Тобто, якщо сюди підставити x дорівнює нулю, це буде просто ряд один. От. І відповідно у нас буде, що S від Y T це буде P від Y T помножити на S від нуль T. Вот. Ну і звідси, власне, одразу випливає, яку форму мають генератриси для послідовності Шеффера. Це буде якийсь ряд А від T помножити на E в степені Y на C T, так? Де у нас е, C, це буде тінь послідовності P N від X, а А від T це буде генератриса для вільних членів послідовності Шеффера. От. От. Тобто, фактично, як одержати послідовність Шеффера? Берете генератрису для вашої ключової фундаментальної біноміальної послідовності і починаєте множити на все, що підряд пішло, під руку, підвернулося, перемножили, одержали якусь послідовність Шеффера у вигляді генератриси. Вот. А на ці генератриси не накладається взагалі жодних обмежень, все, що завгодно може бути. Так? Ну і відповідно у вас будуть одержуватись всілякі ряди, які описують, власне, всі наші властивості. Вот. Ну, це круто. Тобто, ну, фактично ми описали всі послідовності Шеффера в термінах генератрис. Так, ми можемо побудувати всі генератриси, і ми бачимо, що ну, форма красива.
Вот. Окей. Значить, серед усіх послідовностей Шеффера окремо виділяються послідовності Шеффера, асоційовані з канонічним базисом. Ну, бо канонічний базис для нас канонічний. Так? І вони навіть спеціальну назву мають, вони називаються поліноми Аппеля. Значить, дивіться. Значить, ми зараз розглядаємо виключно канонічний базис. І нехай у нас є якась довільна послідовність з чисел, відповідно, так? Вот. А поліноми Аппеля з послідовності А будуються ось таким чином. Так, я їх А велике, да? Значить, це буде сума по k від нуля до n, c з n по k. Так, щоб не переплутати, значить, А з індексом k на x в степені n мінус k. Хто пам'ятає лекції зі звичайного комбінатору, то той таку штуку вже бачив. Тільки там в якості послідовності А фігурували числа Бернуллі. А ми їх потім перетворювали в поліноми Бернуллі, і вони от саме ось так і перетворювалися. Да? Вот. І це жу-жу-жу неспроста. Тому що поліноми Бернуллі – це частковий випадок поліномів Аппеля. Вот. А, так от, що ми з цієї формули можемо одразу сказати? Що послідовність поліномів Аппеля – це експоненційна згортка нашої послідовності канонічного базису. За означенням. Так, тобто у вас, ну, тут буквально, да? От. А що ми ще можемо сказати? Чому дорівнює вільний член поліному Аппеля? Тобто, чому дорівнює його значення в нулі? Підставте.
Тобто K повинно дорівнювати... А, ні, вру, степінь повинна дорівнювати нулю. Тобто K дорівнює N. Ну і виходить, що А N. Да? Тобто вільними членами поліномів Аппеля виступає та сама наша послідовність, з якою ми, власне, їх і зробили. Да? От. Ну і третій факт. Якщо ви візьмете похідну від полінома Аппеля, що у вас вийде? Ну, чесно берете, да, у вас n мінус k виноситься, перетворюється з біноміальним коефіцієнтом. От. N виноситься, коефіцієнт знижується, степінь знижується. От. І виходить у вас ось така штука. Так? Яка одразу нам каже, що за означенням поліноми Аппеля є послідовностями Шеффера, асоційованими з канонічним базисом. Тому що D – це базисний оператор для канонічного базису. Ви дієте на поліном Аппеля, одержите попередній поліном Аппеля, помножений на n. Так. Тобто виходить, що А Н – це послідовність Шеффера, ну, для канонічного базису. Так. Ага. А раз так, то ми можемо тепер скористатись всім, що ми знаємо про послідовності Шеффера. Да? Вот. Ну, наприклад, властивість біноміальності. Легко порахувати. Да? Так. Ой, тут ще щось можна було зробити. Ну, давайте просто випишемо. Тобто така штука працює для поліномів Аппеля, так? От. А... Бррр. Так, ну теж без доведення, тому що часу немає. А...
Так от, ми можемо знайти наші поліноми Аппеля як, значить, А від D, застосований до канонічного базису ікс ен, де А від T це якраз і буде генератриса для нашої послідовності А. Вот. Чому так? Це тейлорівський розклад, фактично. Вот. У вас, ми знаємо, чому дорівнюють е, наші поліноми в нульовій точці. Так? Вот. Коли ви застосовуєте тейлорівський розклад, у вас тут вилізають нулі похідної, вот, а похідна перетворює апелів поліном в попередній апелів поліном. І, відповідно, у вас точка нуль починає з'їжджати в коефіцієнт. От. Це все треба чесно просто розписати один раз. Тут нічого складного нема. Просто часу у нас теж нема, на жаль. От. Тому просто зафіксували, що ви таку штуку можете зробити. Вот. І о, ну, ключове, мабуть, але часу знову нема. Нема часу. Коротше, що ми фактично сказали? Що у нас поліноми Аппеля це о, послідовності Шеффера для канонічного базису. Так? Ми показали, що вони будуються через генератрису для вільних членів, ну, тобто фактично через генератрису тієї послідовності, яку ми взяли. Так? Вот. Але ж ось це А Т і ось це А Т це одне й те саме А Т. Це генератриса для вільних членів поліному. Так? Вот. І виходить, що ми автоматично довели, і що ніяких інших послідовностей Шеффера, асоційованих з канонічним базисом, окрім поліномів Аппеля, не існує. Тобто ось ця байда, яку я щойно витер, щоб ви не згадали сюди підгледіти. Вот. А всі послідовності Шеффера для канонічного базису описуються виключно як поліноми Аппеля. Берете довільну послідовність, ви її можете вкласти в послід... ну, типу, як вільні члени ваших поліномів. Вот. Тоді самі поліноми зобов'язані виглядати ось так. І все. От. І насправді цей результат, він глибший, тому що, ну, знову таки, для канонічного базису просто працювати простіше у вас е, поліном в канонічній формі і розклад за базисом співпадають, бо базиси є канонічною формою. Так? От. Але, в принципі, те саме можна зробити для будь-якої іншої біноміальної послідовності. От. І є більш загальний результат, який каже, що фактично всі поліноми Шеффера, які існують, в принципі, всі послідовності Шеффера, які існують, вони одержуються з маленького ядра біноміальних послідовностей, Яке, власне, перетворюється апелевими перетвореннями. От. Тобто, фактично, це буде добуток двох груп в якомусь сенсі. Ну, я зараз дуже, боже, сподіваюся, мене ніхто з серйозних математиків не буде слухати. <laughs> Бо потім спіймають і замаскують. Вот. Але, ну, на якісному рівні результат такий, що у вас не існує жодних інших послідовностей Шеффера, окрім тих, які будуються як типу поліноми Аппеля відносно якоїсь біноміальної послідовності. Вот. Ну і далі знову-таки починається, як це, багатство часткових випадків. Тобто поліноми Аппеля, ну їх можна, по-перше, самі по собі досліджувати, в них багато всіляких властивостей, які в загальному вигляді доводяться. Ну, типу ось цього, наприклад, да, чи ось цього. Це, це штуки, які прямо з означення випливають, не треба всю теорію біноміальних рядів для цього тягнути. Вот. І... Але ж далі ми можемо брати якісь конкретні послідовності чисел і дивитися, що з цього виходить. От. От я вам просто зафіксую три, мабуть, найпотужніші класи поліномів Аппеля, які широко використовуються на практиці. От, в різних розділах математики, з різних точок зору на них дивляться. От. Значить, поліноми Ерміта. Ну, вони всі визначаються через генератрису. Вот, значить, що це? Це є в степені мінус t квадрат навпіл на e в степені xt. Значить, e в степені xt буде завжди, тому що ми працюємо з канонічним базисом, а для нього тінь дорівнює просто ряду, яка є. Вот. Тобто, а, а e в степені мінус t навпіл. А, ви ще не, нормальні теорії ймовірності не вчили. Коротше, звикайте до цієї функції. Це отой колоколець, який утворює нормальний розподіл. Вот. Вот. Поліноми Ерміта, вони широко використовуються в чисельних методах. Вони там прям для якихось апроксимацій, купу якихось корисних властивостей в собі несуть. Вот. І далі там починається дискретне перетворення сигналів, і це все, що дає вам величезний товстий інтернет, яким ви зараз радісно користуєтесь, дивлячись це відео. Вот. А... Ну, не можна не вести якісь поліноми в честь Ойлера, да? Вот. А... Там-там-там.
Що тут буде? Значить, тут буде ряд два на e в степені t плюс один на e в степені xt. Вот. Що вам нагадує ось ця штука? А повинен гіперболічний котангенс. <laughs> Ну, насправді, ось ці поліноми, вони тісно пов'язані з секансовими числами. Ну, пам'ятаєте, трикутна сторона Бернуллі, сторона Ойлера, тангенс, секанс, зигзагові числа. Так от, ось ці поліноми, вони пов'язані саме з секансовою частиною от, зигзагових чисел. І, ну, власне, далі всі їх властивості через це і виражаються. От. А Бернуллієва частина, от, ну, відповідно, через генератрису для чисел Бернуллі. Так? Тобто це буде x розділити на e в степені, так, x, чого x? T розділити на e в степені t мінус один на e в степені xt. Вот. І ми навіть цю штуку виводили на звичайному комбіні. Генератрису для поліномів Бернуллі, от, ми її рахували. От, бо потім з неї знову-таки витікало багато цікавих властивостей, які фактично зараз, як ви можете подивитись, тупо дублюють властивості біноміальних послідовностей, тому що тоді ми ще не знали, що таке біноміальна послідовність, а деякі з ваших одногрупників так і не дізнаються, що це таке, так? <laughs> Тому що вони не обрали спецкомбат. От. Але по факту це знову-таки це все часткові випадки. От. Просто для конкретно, скажімо, цих трьох класів поліномів, окрім ось цих загальних властивостей, які випливають з того, що вони типу, ну, майже біноміальні, да, Шеффер не біноміальний, але майже біноміальні. Вот. В них ще є властивості, які викликані безпосередньо властивостями ось цих генератрис. Це конкретні ряди, в них є конкретні властивості. Да. Число Бернуллі усі з непарними номерами дорівнюють нулю. Ну, це випливає з властивості цієї штуки, так? Вот. З цього далі ще щось починає випливати, ну і знову таки. Ой, перлинка до перлинки, от, моніста до моніста. Вот, все багатство часткових випадків і розглядається. Мя.
Вот. Ай, ну ще, ну було в мене ще півсеместру, ми тут, звісно, теж все подоводили просто, от, починаючи з базової якоїсь властивості. Ну, я ще раз підкреслю, що все, що я вам розказав про послідовності Шеффера, це ми так пошкрябали по поверхні, тому що ми навіть базової їх властивості майже біноміальності не довели. По-хорошому треба довести і вже після цього це все навалювати. Нема часу, на жаль, нема часу. Вже, вже травень починається, вже семестр закінчується, <laughs> от нам треба якось от, прискорюватись. Так. На. Ну все, дякую, що прийшли. Зустрінемось у п'ятницю.